Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Вибачаюсь, що я так, коли отако роблю, я помітила, якось подивилась відео і побачила, що камера здригається, вибачайте. І так, мої дорогенькі, у нас починається новий тиждень. Хтось, можливо, дивиться не у понеділок, а дивиться в інший день. В мене мої карти дня не закріплені ні за якою датою, ні за яким роком і днем, тим більше. Тому ви можете брати. Хтось колись мене питав, я пояснювала, що сьогодні у вас ця карта програється, в когось завтра, післязавтра, через рік, у когось іншого. Тому, якщо вам якась карта дня не підходить, берете якусь іншу. І так, навіть ті, які я 3-4 роки тому викладала. Гаразд, мої дорогенькі, вибрали свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І так, у нас тут, вау, султан. Ого-го. Дивіться, ну це імператор. Султан – це є імператор. З одної сторони, ми знаємо, хто такий султан, що це багатожонець, так? Але дивіться, це не значить, що ви сьогодні граєте роль багатожонця. Ні, але імператор, він говорить про якусь стабільність, про якусь впертість, про впливовість, про якогось мецената, про якогось спонсора. Це людина впливова, яка вам, можливо, в чомусь допоможе. А взагалі-то я бачу цю карту як овен. Впертість, іти до своєї цілі, а імператор, він завжди має плани, має структуру, якісь, все в нього по поличках, все в нього чітко, як у військових. Ось такий у вас сьогодні день. Це може бути якась підтримка від когось, а може бути вам потрібен якийсь план. Ви чітко бачите і знаєте, що вам потрібно зробити. Це і законність, мої дорогенькі, це і продавлювання, і впертість, і там, де людина не може через бетонну стіну. Бийся хоч головою в стіну, не проб'єшся. Але впертість присутня сьогодні. Карта номер 2. Тут у нас п'ятірочка кубків, це, як я її завжди називаю, печалька, сум, втрата, безнадійність, розчарування. Це коли людина от впала на підлогу нижче, вже нема куди, як то кажуть, це і стид, і срам може бути теж. Ось, це якась обідка може бути. Дуже низькі вібрації, дуже таке плачевне стан такий. Ось, але, мої дорогенькі, розберіться з цим, залиште це позаду і майте це як згадку. Тому що наступна карта так і є, що це Хочеш, не хочеш, це залишиться позаду. День сьогоднішній, так? Ось. Хтось, можливо, дійсно скривдить вас сьогодні, якесь негарне слово, хтось образить. Ви знаєте, будьте впевнені в собі і кажіть: я богиня, я імператор, султан, в мене все прекрасно. Ось, а всі решта пішли лісом. І так, карта номер 3. Тут у нас сімірочка монет, і вона говорить про очікування чогось, результату, урожаю. Щось ви вклалися, вклали свою енергію, вклали свої ресурси, свою силу в щось, свої фінанси, свої, як це сказати, щось ви вклали кудись, так? І карта каже, наберіться наразі терпіння. Нічого так швидко не робиться. Навіть як ви травку будете тягнути, вона швидше не виросте. Ось, тому ця карта каже терпіння в першу чергу і очікуйте результату. Але, ви знаєте, від того, що ви будете просто тако чекати, нічого не зміниться, займіться важливими справами. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, а також побажання. Гарного вам початку тижня. Ось, бережіть себе, мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!